В кінологічному відділенні по штату дві службових собаки – це лабрадор ретривер Небраска і німецька вівчарка Джек. Ми натренуємо навички слухняності, тобто відпрацьовуємо вправи на стадіоні, на снарядах, які знаходяться на тренувальному містечку, а також відпрацьовуються практичні, практичні навички. Виїжджаємо на завал, працюємо безпосередньо на завалі. Вам все добре?
Да.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Друга собака працює безпосередньо пошук по сліду, по полях, по лісі. Залучення у нас бувають в період грибників, коли люди виходять в ліс по гриби. Літній період, коли виявляють потопельників, також обстежуємо територію навколо водоймища. Кожного року кінологічні розрахунки проводять щорічну атестацію службових собак для допуску їх до виконання несення служби. В минулому році наша Небраска здавала пошук по техногенному завалі, показала себе дуже добре, за, зайняла друге місце між пошуковими собак в техногенному завалі. В цьому році отримали перше місце пошуку в природному середовищі. За своє життя в мене була не одна собака, була любов до собак. Це хобі, яке переросло в професію, і професія, яка по душі, коли виконуєш свою роботу з задоволенням.